No broke boys, no new friends. I'm that bitch, give me my tens. Ain't no lie, ain't no shade. Fuck on me, then you know he paid. Looks so good, makes no sense. Badass bitch with my badass friends.
Ліцей у селищі Авангард – одна з найновіших шкіл в Одеській області. Цей осередок знань відкрився вже під час Великої війни у січні двадцять четвертого року завдяки програмі «Велике будівництво». Сучасний харчоблок, укриття, енергоефективність, нові меблі від українських виробників, у класах, кабінетах і коридорах мультимедійна техніка. Так навчаються діти з п'ятого по одинадцятий класи. А початкову школу перевели в окремий корпус, як того вимагає реформа освіти.
No broke boys, no new friends.
Ми маємо кабінет історії, кабінет географії, забезпечений мультимедійними засобами, тобто питання відеоконференції, відеоекскурсії, бібліотеки онлайн. Тобто для нас це взагалі не питання, ми це все маємо. Ми маємо прекрасну базу саме для вивчення таких академічних предметів.
Цього року в ліцеї навчається дев'ятсот сімдесят учнів у тридцять одному класі, з яких шість інклюзивних для діток з особливими потребами. Крім традиційних аудиторій, у школі працює кабінет із три де принтером і робототехнікою, технологічна майстерня з лазерними станками для хлопців та швейний цех для дівчаток. У старшій школі пропонують навчатися і дітям з села Хлібодарське, яке за дванадцять кілометрів звідси.
До реформи, яка буде починати впроваджувати саме профільна освіта з дві тисячі двадцять сьомого року, ми вже готові. Ми маємо статус ліцею, ми визначили три кластери, які ми запропонуємо обрати нашим дітям. Це мовно-літературний кластер, де особлива увага буде приділятись вивченню англійської мови і української мови і літератури. Знову ж таки, це буде бажання учнів, батьків, це будуть знову анкетування, спільне рішення будемо приймати. Соціально-гуманітарний кластер пропонуємо, це вивчення історії України профіль і сучасний STEM-кластер, тому що дуже багато хлопців цікавляться штучним інтелектом. Взагалі цифровізація зараз дуже актуальна, і ми теж дітям запропонуємо вивчення цифрових технологій і штучного інтелекту. У нас є молоді спеціалісти, сучасні, обізнані молоді люди, які будуть працювати з нашими старшокласниками.
Бісмарт – ось так виглядає комп'ютерний клас у ліцеї. Та цим сучасні технології не обмежуються. Тут є система відеонагляду та окремий кабінет безпеки.
Ми знаходимося в класі захисту України, де діти будуть спочатку на симуляторах дронів вивчати, як бути пілотами дронів, а далі перейдуть до практичних занять. Наша школа закупила такі цікаві дрончики. Діти зможуть управляти, вони відчують себе пілотами, будуть працювати вже і розуміти, що таке дрони.
У ліцеї передбачено кілька виходів: простора спортивна зала, впорядкована прилегла територія. Чекає бібліотека з сучасними героями казок та яскравими полицями, повними підручників. Готується до відкриття і кабінет для уроку технологій, де можна опанувати фах майстер-шефа.
Це ми хочемо обладнати кухню для обслуговуючої праці, щоб наші дівчата, господині, вчилися готувати українські страви. А це ще залишили місце для того, щоб докупити мікрохвильову піч і духову шафу для дівчат. А як хлопців буде бажання, то вони теж будуть вчитися готувати, стануть гарними кухарями вдома.
Окремої уваги заслуговує укриття ліцею. Це справжня школа під школою, просторі коридори, класи, нові вбиральні, ліфт для спуску дітей з інвалідністю і вже наповнений виробами дитячих рук кабінет творчості.
А вчитель розмалював його так, щоб діти сиділи і був пейзаж за вікном, а не закрите вікно. На ярмарку піде ластівка. На ярмарок скільки вторгуємо, на З С У піде.
Авангардівська громада системно інвестує в освіту. Так, у житловому масиві «Сьоме небо», який активно зростає, місцева влада викупила будівлю і відкрила там ще одну початкову школу, аби не вести дітей далеко від дому. Ще один ліцей працює у селі Прилиманське із іншими профілями, ніж в Авангарді, аби створити здорову конкуренцію між закладами. Тому вже зараз батьки і школярі чітко розуміють і будують свої подальші плани.
Потужний заклад має потужні можливості. Тому що те, що ми можемо забезпечити нашим дітям, ну, все залежить від фінансування. Ми маємо багато учнів, ми маємо гарну субвенцію, селищна рада постійно підтримує всі наші починання, і це дозволяє покращити матеріально-технічну базу і забезпечити цю базу учнів, а не розпорошувати її по всіх закладах.
Авангардівська громада продовжує розвивати освітні заклади, адже населення росте і вже зараз складає тридцять шість тисяч жителів, третина з яких діти.